Усім привіт! Ви на каналі Прості рецепти і з вами, як завжди, Юля. Сьогодні я з нетерпінням хочу поділитися з вами моїм улюбленим рецептом швидкого торта «Лінивий Наполеон». Це просто ідеальний варіант, якщо хочеться чогось смачненького, але часу на приготування або бажання ну зовсім немає. Все дуже швидко, просто і неймовірно смачно. Тож, давайте почнемо. Спершу приготуємо крем. Це, напевно, найскладніший процес у цьому рецепті. Я беру глибоку ємність і розбиваю туди чотири яйця. Додаємо тепер цукор, приблизно двісті грамів, але можна трохи менше, якщо не любите надто солодке. Все ретельно перемішуємо вінчиком. Маленька порада – використовуйте вінчик, а не міксер. Так крем буде набагато ніжнішим. Тепер додаємо трохи ванільного екстракту або пакетик ванільного цукру для аромату. Далі висипаємо крохмаль. Краще використовувати кукурудзяний, він надає крему шовковисту текстуру. І знову все перемішуємо. Тепер черга за борошном. Приблизно дві-три столові ложки. Добре все розмішуємо, щоб не залишалося грудочок. Якщо грудочки все ж таки залишилися, можна пропустити суміш через сито. Переливаємо тепер отриману масу в кастрюлю. Додаємо молоко один літр і добре все перемішуємо. Ставимо на невеликий вогонь і варимо до загустіння, постійно помішуючи, щоб нічого не пригоріло. Коли крем вже загус, знімаємо каструлю з вогню і додаємо вершкове масло. Грамів сто буде достатньо, тільки обов'язково беріть жирністю не менше вісімдесяти двох відсотків. Масло повинно повністю розтанути в гарячому кремі. Тепер залишаю крем повністю охолонути. А тепер давайте приготуємо коржі. Для коржів я буду використовувати готове листкове тісто. Я його заздалегідь вже розморозила. Розмічаємо тісто за формою, у якій будемо збирати торт. І нарізаємо смужки шириною приблизно півтора сантиметра. Якщо хочете, щоб смужки були ідеально рівними, можна використовувати лінійку або розмітити тісто зубочисткою. Викладаю тепер смужки на деко, застелене пергаментним папером, і відправляю в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку випікатися на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Готовність будемо перевіряти за кольором. Шматочки повинні бути золотистими та трохи рум'яними. Наша база для крему вже охолола, і ми його будемо завершувати. Беремо охолоджені вершки жирністю не менше тридцяти відсотків, приблизно чотириста мілілітрів. Переливаємо їх у глибоку миску і збиваємо міксером до стійких піків. Щоб вершки краще збивалися, перед початком можна охолодити не тільки самі вершки, а й миску з вінчиками. Поступово додаємо охолоджений крем до вершків і збиваємо. Це робимо в кілька етапів, щоб крем вийшов більш однорідним. В нас практично все готове. Залишилося зібрати тортик. Для зручності я використовую роз'ємну форму. На дно викладаю трохи крему, потім шар зі смужок тіста, зверху знову рясно покриваю кремом. Повторюємо шари, поки не закінчаться інгредієнти.
Верхній шар обов'язково кремовий. Відправляємо тепер наш торт у холодильник на одну годину, щоб він добре просочився. Хоча це робити не обов'язково, адже цей торт можна подавати відразу і їсти, як приготували. З залишків випіченого тіста робимо крихту. Просто ламаю тісто руками або подрібнюю качалкою. Дістаємо тепер торт із форми і обсипаємо його крихтою з усіх боків. Якщо залишилася зайва крихта, її можна зберігати в банці. Вона підійде для прикрашення інших десертів. Ось і все. Наш неймовірний торт готовий. Ніжний, хрусткий і такий смачний. Подавати можна одразу або залишити ще трохи просочитися. Сподіваюся, вам сподобається цей рецепт так само, як і мені. Тому ставте лайчик, мені буде дуже приємно. Підписуйтесь на канал, ну якщо ви ще не зі мною, і натискайте на дзвіночок, щоб нічого новенького не прогавити. А я вже з великим нетерпінням буду чекати на вас у коментарях. І зовсім скоро побачимось. Па-па!